Дев'ятирічна Ліда Климчук поріг підліткового клубу переступила вперше. Тут вона хоче навчитися шити та в'язати одяг. Та найбільше мріє власноруч майструвати іграшки.
Щоб дітям було весело і, і, і гратися. Я їх буду берегти, і що коли в мене будуть малі діти, я їх буду берегти, і діти мої будуть ними гратися.
Нині таких, як Ліда, тут більшість. У підлітковому клубі «Мрія» – день відкритих дверей. Новеньких зустрічають піснею. Юлі Волох – десять. За рік у клубі вона створила цілу колекцію власних виробів. Одночасно відвідує декілька гуртків.
Я шию іграшки, роблю квілінгом, а ще я ходжу на шиття, там ми шиємо різні речі, спіднички, кофтинки і різні іграшки, що можна пошити. Я ходжу також і на бісер.
Нині в «Мрії» більше двохсот вихованців. І хоча клуб підлітковий, записують дітлахів з п'яти років, розповідає педагог-організатор Леся Кучинська. Більшість вихованців соціально незахищених сімей, тож всі гуртки безкоштовні.
Вже багато є новеньких діток, поприходили на м'яку іграшку, поприходили на швейний гурток, на математику поприходили дітки. У нас дітки приходять, коли мають вільний час, коли хочуть підігнати своє завдання домашнє.
Вихованців у клубі ще побільшає. Записатися сюди можна протягом цілого року. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.